Лот номер 12. Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Основа лота – це Levi's та Lee Cooper, також буде одна або дві одиниці від Guess. Лот буде складатися з двох блоків, 20 одиниць по ціні 18 євро за одиницю. Це будуть джинси, шорти, світшоти та худі. І другий блок буде 11 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. Це будуть футболки, сорочки і футболки довгий рукав. Розміри в лотах різні. Моделі всі ходові, сучасні. Це колекція весна-літо. Ось зараз ми показуємо саме одиничку від Guess. Котон тоненький. Також, якщо вам якась одиниця не підходить, знаєте, що не маєте клієнта, ми зможемо зробити обмін. Маємо невеличкий обмінний фонд. Зараз ми будемо показувати дві футболки від Levi's, дві за ціною однієї. І вони будуть ось так упаковані в таку коробочку, і на лот буде таких дві коробки, тобто 4 футболки за ціною двох. Lee Cooper, Levi's футболка. Ще одна одиниця від Guess. Переглядайте попередні лоти, що ми виставляли раніше, та обирайте ідеальний лот для свого магазину. Levi's світшот, шорти Levi's. Це дві футболки ще від Levi's, дві за ціною однієї. Сорочка Lee Cooper, вона по ціні 9,5 євро за одиницю, так само, як і футболки. Ми завершуємо перегляд лоту номер 12. Це чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот складається з двох блоків, 20 одиниць по ціні 18 євро і 11 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. Саме цей лот може бути вашим.